Зараз ми знаємо Ноттінгем Форест як клуб, який може нав'язати боротьбу за місце в середині турнірної таблиці. Іноді команда може зробити заявку на потрапляння до Єврокубків, як це було минулого сезону, зайнявши сьоме місце, яке дало їм право на участь в Лізі конференцій. До АПЛ лісники повернулися в 2022 році, виборовши собі це право за підсумками плей-офф чемпіоншипу. До цього останній раз вони грали у вищому дивізіоні більше 20 років тому, в сезоні 98-99. Після Ноттінгем бовтався в Лізі 1 та Чемпіоншипі, але так в історії команди було не завжди. Наприкінці 70-х червоно-білі тримали в страху майже всю Європу, тому сьогодні пропонуємо разом згадати, як попри прогнози багатьох скептиків, скромному клубу з графства Ноттінгемшир вдалося досягти особливої перемоги. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. До 1975 року невеличкий клуб Ноттінгем Форест був типовим середняком другого дивізіону, який не претендував на високі звитяги. Але саме у 75-му життя клубу змінюється завдяки приходу на тренерський місток нового спеціаліста. Цю посаду було запропоновано англійському коучу Брайану Клафу. І від наміру очолити Форест його відмовляли всі, навіть один з членів комітету команди, який охарактеризував клуб як найменш прогресивний у всій країні. І він був правий. 13-те місце в другому дивізіоні, жодного натяку на можливе покращення ситуації. Погодитися на таку авантюру міг тільки божевільний, але позитивні результати цієї угоди не змусили себе довго чекати. Спершу Клаф врятував команду від потрапляння в третій по силі англійський дивізіон, а в сезоні наступному привів лісників до третьої сходинки в турнірній таблиці і забезпечив довгоочікуваний вихід до першого дивізіону. В сезоні 77-78 Форест здобуває перший сенсаційний результат. Вперше і наразі востаннє стає чемпіоном Англії. Відрив від другого місця, яке посідав Ліверпуль, складав переконливих 7 очок. Ноттінгем увійшов до числа небагатьох команд, яким вдавалося здобувати золоті медалі відразу після підвищення в класі. А сам Клаф на той момент був лише третім тренером в історії англійського футболу, кому вдалося виграти чемпіонство з двома різними командами. Скептики не розуміли, як це сталося, а сам Клаф мав намір продовжувати переможну ходу, але тепер на європейських полях. Фантастичності цій історії додає і той факт, що чемпіонство та майбутню перемогу в Кубку європейських чемпіонів Клаф здобував з хлопцями, які грали ще за часів другого дивізіону. Вів Андерсон, Мартін О'Ніл, Ієн Бойер, Тоні Вудкок та інші. Із підписань можна було виділити хіба що захисника Ларі Ллойда, який в 76-му році обійшовся команді в 60 тисяч фунтів. До речі, з трансфером англійця трапилася дуже кумедна історія. В ті часи ще не було ніяких футбольних агентів, тому гравцям доводилося напряму домовлятися щодо своїх контрактів. В 76-му році Клаф особисто приїхав до Ллойда обговорювати майбутню угоду. Захисник бажав отримати якийсь бонус за переїзд до Ноттінгему, і тоді Клаф спитав його: «У тебе є пральна машина?» Ллойд відповів, що є, але на той момент вона була зламана. Наступного ранку до Ллойда прийшло двоє хлопців з пральною машиною, з якої підозріло текла вода з задньої труби. Тоді англієць подумав, що, мабуть, техніку просто перевіряли в магазині, але виявилося інакше. Клаф разом з деякими парубками просто вкрали її з пральні. Коли правда розкрилася, Ллойд не став змінювати рішення і все ж перейшов до Форесту, про що ніколи не жалкував у майбутньому. І ще одне. Якщо вам подобаються історії про команди, які колись були великими, а зараз з ними щось сталося, то тоді, звичайно, радимо вам відео про легендарний Вімблдон з Вінні Джонсом. Посилання буде в описі та в підказках. А зараз оголошення. Друзі, на нашому YouTube каналі, ви, мабуть, це помітили, відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, але й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу розвиватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу, доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякую! В сезоні 78-79 Ліверпуль повернув собі золоті медалі, але Форест не втрачав марку і закінчив той розіграш англійської першості на другому місці, на 8 очок відставши від мерсисайдців. В Кубку європейських чемпіонів сама доля не хотіла, щоб ці дві команди припиняли суперництво. Вже в першому раунді лісникам довелося протистояти Ліверпулю, якого на той момент в рамках дворічного перебування в найвищому дивізіоні вони ще не перемагали. Але це змінилося в першому раунді Кубку європейських чемпіонів. В першому матчі Форест впевнено переграв червоних з рахунком 2-0, а потім у матчі відповіді спокійно відіграв на нульову нічию. У другому раунді не пощастило грецькому АЕКу, якого Ноттінгем втоптав у землю з загальним рахунком 7-2.
Перемоги з рахунками 2-1 та 5-1 відповідно. Команда Клафа не мала намірів зупиняти свій кураж, тому в чвертьфіналі познущалася над швейцарським Грасхоперсом, пройшовши їх з загальним рахунком 5-2. В півфіналі вже довелося спітніти. В першому протистоянні була зіграна результативна нічия з німецьким Кьольном, а в матчі відповіді завдяки єдиному голу Ієна Бойера була здобута мінімальна перемога. 30 травня 1979 року, Мюнхен, стадіон Олімпія Штадіон. В суперниках Ноттінгем Форесту шведський Мальме. Поєдинок був непростий, але завдяки гарному навісу з лівого флангу нападник Тревор Френсіс влучним пострілом головою забив єдиний і переможний гол в тій зустрічі, принісши лісникам сенсаційну перемогу в першому у власній історії Єврокубку. Футбольна спільнота Англії хапалася за голову, як всього за декілька років Брайану Клафу вдалося із середняка другого дивізіону зробити європейського чемпіона. І це ще скептики не знали, що чекає на команду далі. Від Англії до основних раундів Кубку європейських чемпіонів 79-80 знову потрапили Ліверпуль та Ноттінгем Форест. Ліверпуль, як і минулого сезону, вилітає в першому раунді, програвши ще більш несподіваному Динамо Тбілісі. А ось у Фореста все спокійно, комфортна перемога проти шведського Естера 2-0 в першому матчі та нічия 1-1 в матчі відповідь. В раунді другому, знову в спокійному темпі, був подоланий румунський Арджеш. Перший матч 2-0, другий 2-1. Проблеми почалися в чвертьфіналі. Червоно-білі зустрілися з берлінським «Динамо» і сенсаційно поступилися їм з мінімальним рахунком у першому матчі, до того ж граючи в себе вдома. Але добре, що команда зібралася на матч відповідь та в Берліні оформила перемогу з рахунком 3-1, що забезпечило їм путівку до півфіналу. Одна друга фіналу обіцяла бути непростою, бо в суперники дістався грізний амстердамський Аякс, який дуже впевнено проходив своїх опонентів сіткою. І слово «впевнено» применшує потужність цієї команди, коли дивишся на загальні рахунки, з якими аяксиди вибивали з турніру своїх суперників. 16-2 проти Гельсінкі, 10-4 проти Омонії, 4-0 з Страсбургом. Але Клафу вдалося перекусити нідерландську машину. Комфортні, проте не на 100% надійні 2-0 вдома та програш 0-1 в гостях, попри який команда двічі поспіль вийшла до фіналу. Паралельно з цим, за всіма прогнозами з іншого боку сітки, до фіналу мав виходити мадридський Реал, але у німецького Гамбурга були інші плани на цей рахунок. І 5-3 німці в фіналі.
Для Реалу тогорічний розіграш Єврокубку був особливо важливий, тому що фінальний поєдинок проводився на їхньому домашньому стадіоні Сантьяго Бернабеу. Але доля звела на мадридському полі Ноттінгем Форест та Гамбург. В день фіналу 28 травня 80-го року Клаф хотів сказати своїм гравцям правильні слова, але відхилив цю ідею, коли подивився їм в очі. Вони випромінювали впевненість, сміливість та жагу до перемоги. Гамбург став однією з найбільш забивних команд турніру, наколотивши аж 19 голів. Але проти захисної лінії Форесту не зміг зробити нічого. Лісникам знову вистачило всього одного голу, який на цей раз на свій рахунок записав Джон Робертсон. Другий єврокубковий трофей за 2 роки. Звитяга, яка підкорювалась навіть не всім топ-клубам Європи. Що вже казати про скромний Ноттінгем Форест. Каденція Брайана Клафа тривала аж до 1993 року. За цей час, окрім чемпіонства та двох єврокубкових трофеїв, він двічі вигравав Кубок англійської ліги та ще по одному разу Суперкубки Англії та УЄФА. В перший рік переформатування першого дивізіону в англійську прем'єр-лігу, яку ми знаємо дотепер, команда Клафа посіла останнє 22 місце в турнірній таблиці, тим самим закінчивши 16-річну історію виступів на найвищому рівні. Брайан Клаф і донині вважається найкращим головним тренером Ноттінгем Форест, а також одним із кращих в історії світового футболу. Його Ноттінгем продемонстрував, що віра у власні сили, правильна комбінація людей на полі та тренерський талант здатні зробити з аутсайдера колектив, який буде гриміти на весь континент. Чекаємо на звитяги нинішнього Форесту, який буде демонструвати свої сили у лізі конференцій. Хто знає, може, до чергового єврокубкового трофею лісників залишилося чекати не так вже й довго. А чи ви бачили Ноттінгем Клафа? І чи можуть їхні сучасники в перспективі також чогось серйозного досягти? Пишіть про це в коментах, підписуйтеся і бувайте!